What the fuck do D Js actually do?
Гей, всім привіт, друзі, ви на каналі Jeik. І ми сьогодні не просто так зібралися, в мене є підгон Аміго від нашого самого головного Аміго. Зараз. Ось така чудова коробочка. Чудова. Що там, як ви думаєте? Те, що я сам собі ніколи не купив би, як то кажуть. Але, Аміго, дуже тобі дякую. Подарунок від Психо_Че. Е, я зараз, ну, перше відкриваю, дивлюсь, але я знаю, що там. <laughs> Я думаю, деякі з вас теж знають, що там. А я, я не знаю, в, в назві буду відеоролика м- писати чи ні. Подумаю, подумаю. Але давайте заглянемо. Ви готові? Ви готові? Ви готові? Так. Накидав, накидав. Опача, опача, опача. Нінтендо! Друзі, це Nintendo Wii. Вперше її тримаю в руках. По суті, я її в магазині тільки бачив. В руках, здається, не тримав. Хоба, отут відкривається. Для картки, чи що це за слот, я не знаю. Я вперше е, стикаюсь. І ще треба дивитись гайд, як її користуватися. Ух, ух. Дякую тобі, аміго, дякую. Оце, оце ти мені підгончик зробив, так підгончик. Але це не все. Дивіться. Це Джої чи Джойкони, як вони правильно? Джої, мабуть. Раз. І два. Два таких чудовеньких джоя. Далі. Ще не все. Уявляєте? Хопача. Зарядне. Ну, не зарядне, точніше, а блок живлення. Блок живлення. Хопа. Нунчаки. Нунчаки. Та йо-моє. А що воно? Заплуталось. Нунчаки до джоїв. Не знаю, як вони там. Ага, отак коннектяться. Отак раз. І все. І тепер у мене тут раз і другий нунчак. Блін. Оце тема, оце клас.
Треба, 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 коротше, пробувати і тестувати. Але я не знаю, чи вдасться в мене сьогодні. А, мабуть, і не вдасться, да? Бо в мене такої е, штекера немає, на жаль. <laughs> Я навіть не знаю, це треба перехідник або якийсь блок живлення для неї пошукати, да? Я так розумію, бо це ж, ну, не, не для нашої, але отакий, е, як він, компонентний, здається, да? Кабель. Кабельок. І що це? Це сенсор-бар, здається, називається. Я не шарю, чесно кажучи, друзі. Сенсор-бар, так. Так. О, і саме головне. Не знаю, що це. <laughs> Може, випало десь від чогось. Так, нічого не пропустив, нічого. Нічого не пропустив, наче. Ось такий підгон від Аміго, від головного, як каже Денчик, боса нашого. Від боса барахолки. Е, велике тобі дякую. Ну, ой, господи, все, все, вже взламав, вже поламав. Ще велике тобі дякую. Е, дай Бог тобі здоров'я. І це він мене привітав з днем народження, яке в мене буде третього квітня, друзі. Тому всіх запрошую на мій день народження. Буде багато гостей, Чеп буде. Буде... А не буду вам спойлерити, і що буде. Але буде цікаво, не менш цікаво, на, як на тисячу підписників. Це я вам гарантую. І дякую ще раз. Низький уклін. І буду розбиратися, як мені це все в це пограти тепер. Але, але тепер у мене в колекції є отака чудова Nintendo Wii. Файна. Все, не буду затягувати, щоб ролик довгий не вийшов. Е, перевірку включив би, але, ну, розумієте. Буду шукати, буду шукати. Все. Е, ось я. Всім бувайте. Не забувайте лайки, вподобайки. Е, чекаю всіх на стрімі третього нуль четвертого, це в четвер. Е, чи подивитесь. Все буде, коротше. Все анонси будуть. Все. Па-па.